Тетяна Строкач. Запаліть свічу пам'яті жертв Голодомору. Затягнуте в журбу і страх село, як тіні, люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, та в неї сил немає навіть стати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати, бреде сердешна, думкою жива. Навкруг лиш пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги. У коминах вітрище вовком виє, останній подих сповненої туги, та вічний сон до раю путь відкриє.